Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нинішня неділя перед праздником Воздвиження Креста Господнього в євангельському чтенні напоминає нам, як Господь послав Месію Мойсея, котрий мав вивести народ Божий із рабства єгипетського. Мільйон людей вивів, не маючи при тому ніяких елементів зв'язі, транспорта, навіть деколи не було води і піщі. Но сила Божія, котра двигала нима, вони йшли в обетовану землю, помогла їм дойти. І впервые в пустині Господь через Мойсея відкрив некий знак крест, а на ньому мідний змій. Раніше такого знака ніхто не мав. Коли людей у пустині кусали змії, то по просьбі Мойсея Бог благословив створити крест, а на ньому вилити мідного змія, і було сказано всім людям, кого вкусить змія. Но з вірою подивиться на цей крест, на мідного змія, він не помре від ядовитого укуса. Укус буде, но смерті не буде. Так Господь зберіг цілий народ, хоча пізніше змії кусали людей, но люди вже не боялися їх укусів. Так от Господь впервые відкрив перед віруючими людьми будуще велике знамення крест, на котрому не мідний змій, а сам Бог, Син Божий буде розп'ятий, і всі, хто вірує в нього, відтоді донині не бояться укусів змії або зміїв, або зміїних людей, котрі знають в цьому світі кусати, додівати, писати, клеветати, фантазувати нині, кому не лінь, всі фантазують, які же загрозливі для України православна церква канонічна. Нам Бог дав знамення креста. Тепер ми захищаємо себе від ударів сатани, від укусів змії. І хто не ганьбиться креста, ніколи не заганьбиться, і в цьому світі Бог буде йому на помочі. І ще одну притчу сказав Господні сьогоднішню недільку Господь.
Сказав їм притчу про виноградник. Один чоловік насадив виноградник, коли виноград піднявся, обкопав його, там поклав там точило, закликав робочих і пішов собі. Коли прийшло время принимати плоди, робочі у винограднику зговорилися: давайте ми не будемо давати хозяїнові вино. Ми попробуємо захватити то все собі. Ну тут прийшли посланники від господина, пророки, а вони повбивали пророків. Одних повбивали, других камінням побили. І оставалися в виноградникові, як захватчики. Наконець господин посилає свого єдинородного сина, сказавши, ну заганьбляться дикарі виноградникові. А виноградникові зговорилися і сказали, хоча ми й варвари, но якщо ми зробимо революцію, захватимо власть, а сина єдиного наслідника вб'ємо, чий буде виноградник? Наш. Господь каже книжникам фарисеям, як думаєте, що зробить з тима людьми, котрі захватили владу, котрі переворот зробили виноградникові, що з ними зробить Господин? Ведь він має силу. Книжники і фарисеї, не розуміючи, що самі собі приговор пишуть, сказали, ну ясно, прийде і злі злих погубить. Це форма греческого язика. Усиляння одного слова смертю умре, злих злих погубить. Тобто особо строго їх накаже. І тепер Ісус каже їм, книжники і фарисеї, саддукеї і прочі вороги Христові. Ви не читали на початку, маєте Слово Божоє, що камінь, котрий отвергли строїтелі при будівництві, а він то оказався головним каменем угловим, котрий держить будову. Це є дивно в очах ваших. Це було пророчество про Христа Ісуса, коли Євангеліє напише, що не є іного імені під сонцем, не є іного камені, кроме Ісуса, котрий є основання нашої церкви. Вот почему православна церква українська канонічна не лим реєстрована в Мін'юсті, де сидять почти всі люди безбожні, Вона має в основанні Христа і має реєстрацію неба. Для формального, для упорядочення нужна і земна реєстрація. Но в случаю, если земна адміністрація вдруг задумає заборонити релігію православну канонічну, що вона зробить? Вона лише вичеркне із списка релігійних організацій, но церкву заборонити неможливо. Церква – то ми з вами, то живі люди. Треба нам держатися в'єдно і сказати Господу: Боже, Ти замінив виноградарів, злих розбойників вигнав з виноградника. Благослови нам, щоб ми у виноградникові церкви Христової вели себе чесно, акуратно, щоб нас ніяка сила не ізгнала, щоб не додівала нас, придумовує различні варіанти. Бо в Закарпатті ми маємо опит більший, чим вся Україна. Бо ми вже чули сто десять років назад на Мараморош-Сегедському процесі, а то пір город Румунії, там наш город Русинський, главний город був Подкарпатської Руси. Так от, тоді судила австро-мадярська влада наших простих людей, русинів, за те, що вони побажали бути православними. Судити було немало за що, а вони придумали. А ведь православні хто? Моляться з книжок Києво-Печерської лаври, а тоді б Київ був у Російській імперії. Та значить, православні Австро-Венгрії – шпійони Російської імперії. Така наша проста молитва, но в ній сила духа, сила духа нашого народу. Нас є вісім і більше мільйонів, кроме тих, що пішли п'ять мільйонів у Європу. То наш народ, вони нам дзвонять з Європи і радуються, коли ми молимося, і нашу літургію чують, видять, і моляться за нашу країну, за воїнів, за переселених. Наші опоненти, котрі роблять гонітелі церкви, то не моляться, то просто безбожники. Вони лише закликають бити церкву, ну а взамін що предлагають? А нічого. Вони просто безбожники. Божа Мати, благослови наш народ, щоб ми в преддверії великого праздника іще раз показали Ужгород, в котрому історичний праздник Воздвиження Креста Господнього, щоб ми всім показали і свій досвід історичний, свою віру на всю Україну, щоб ми держалися єдинства з канонічною церквою українською, держалися єдинства держави, не дали би лжецам на нас клеветати, що ми чуть ли не хочемо щось міняти.
Ми держимося в рамках закона, а потому, любя закон Божий і виконує його, виконує закони земні, ми й тут діти Божі, настоящі громадяни, но віримо, а в вічності будемо і Богом нагороджені громадянством неба, а є вічне право Божоє, в котрому ми віримо, колись будемо наслідники Царства Божого. Амінь.